Привіт! Сьогодні вам продемонструємо те, що є цікаво. Можливо, не всім це подобається, але, але є люди, яким такий колір завжди до вподоби. Змішувач Turtle від AquaSanita. Чорний шланг, весь золотий, питний канал теж ну, фарбований в колір змішувача. Велика мойка сімдесят дев'ять сантиметрів. І такий змішувач. Що ми маємо? Ми маємо те, що можемо змішувач спокійно на полі мийки так переміщати і робити ним все, що завгодно. Помити, набрати води, потім поставити дуже надійний кріпіж, нікуди воно не дінеться, тому що труба в трубу. Із аксесуарів. Дивіться, по замовчуванню, вроді як більше за все, дозовник сюди, дозатор підходить, ну, такий же в кольорі золото, і він дійсно нормально м, виглядає. Що ще може бути? Ще може бути таке, що замість золотого дозатора взяти чорний, такий як шланг. Я не берусь сказати, що це дійсно красиво або так повинно бути, просто у вас є можливість це побачити своїми очами, як воно може бути. І для подальшого найбільшого порівняння ми ще додамо ще один дозатор золотий. І ви тоді бачите це все, ну, поруч, як воно виглядає зараз, як воно може виглядати у вас, наскільки це до вподоби або навпаки ні. На власний розсуд. Це можливо з цієї сторони, там, де ручка керування холодною гарячою водою. Це залежить від того, вже більше ви там правша чи лівша, як воно буде зручно. Ось такий вигляд. Цікавий, може трохи нестандартний, але сто відсотків красивий. Тому завжди чекаємо вас у нас за такими, ну, новими яскравими речами і дуже якісними від AquaSanita та Turtle. До побачення.